Згідно з новою постановою Кабінету міністрів, сорок відсотків квартир мають отримати силові структури замість нещодавніх двадцяти, а місту, відповідно, залишиться лише шістдесят. Міське керівництво обурене, що тепер казати людям, яким нещодавно пообіцяли квартири.
Наступила ночь, но в стране дураков продолжалась работа. Вийшла постанова Кабінету міністрів. Ми з вами зібрались, розподілили квартири. Через місяць виходить друга постанова, перерозподілили ці квартири. Що казати людям, які ми розподілили квартири? Міняється пропорція, відповідно, інші люди отримають квартири. Ну ви уявіть собі, людині вже сказали, що вона отримає квартиру. Ну слухайте, ну це, ну це просто, я не знаю, як людям в очі дивитися.
На позачерговому засіданні міськвиконкому його члени були змушені перерозподілити квартири. До списку щасливчиків потрапили сироти, багатодітні, інваліди та інші категорії населення. Конкретних прізвищ новоспечених власників квартир не називали, а лише розділили помешкання на чергу.
Тривалий час на вчителів і педагогів не надавалося практично нічого, бо вони користуються першочерговим отриманням житла при розподілі квартир і практично їм нічого дати не було по закону неможливо. Зараз пропонується надати вісім квартир.
Завітав на міськвиконком і представник ліквідаторів аварії на ЧАЕС, аби дізнатися, чи увійдуть до складу власників нового житла люди, які отримали квартири згідно з рішенням суду. Міський голова повідомив, що нині це питання не розглядається.
Ви маєте якусь освіту?
Маю освіту.
То я вам як освіченій людині кажу, ми розподілили лише кількість квартир на чергу, без прізвищ і без того, чи по рішенню суду і так далі. Буде сказано десять квартир на цю чергу. Кому сьогодні не розподіляємо. Все, до побачення.
Втім, чоловік відмовився покинути засідання.
Ви хочете, щоб я зараз наряд міліції викликав, щоб ви вас вивели? Вийдіть, будь ласка, все узнаєте з преси.
Ну, Ну, то що, громадськість не може присутня бути на засіданні міськвиконкому?
У вас є, ми маємо тут пресу, все буде описано в пресі.
У зв'язку з цим інцидентом Володимир Хомко прийняв рішення, що всі наступні засідання міськвиконкому проходитимуть у присутності працівників міліції, а людей пускатимуть лише за перепустками та запрошеннями. Анна Яцук, Юрій Кобів, новини Рівного.